Фліс 1+2 сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень. Такий жіночий тедік на замочку. Розмір 42. Ще один такий кардиган жіночий тедік, розмір М. Дуже класний. Такий чоловічий фірмовий фліс, розмір 2XL. Ще один чоловічий плотний з капюшончиком, з замочком. Розмір L. Така жіноча безрукавочка фірмова, розмір 50. Легесенький жіночий на замочку фліс, розмір XL. Такий жіночий укорочений тедік з капюшончиком. Розмір М. Така чоловіча безрукавочка. Розмір XL. Жіночий фліс з капюшоном, розмір L. Такий чоловічий з замочком, розмір L. Такий плотний жіночий, може бути як курточка, розмір L. Чоловічий теплесенький на замочку, розмір L. Такий чоловічий плотний. Може йти як курточка, розмір S. Легенький чоловічий, розмір 54. Такий чоловічий, розмір 46. Такий ще один чоловічий, розмір L. Такий чоловічий великого розміру. Жіночий на замочку, розмір L. Жіночий 40, розмір 42. Такий легесенький жіночий, може бути як і чоловічий, розмір L. Такий чоловічий, розмір 2XL. І останній жіночий фліс, розмір L. Нагадую, це був фліс 1+2 сорт, вага мішечка 10 кг за 1350 гривень.